Великдень на Майдані. Коломийські активісти відсвяткували Воскресіння Христове за усіма традиціями. До свята готувалися заздалегідь, навіть писали писанки. Майстер-клас просто посеред Майдану Незалежності перед коломийським наметовим містечком провела писанкарка з Ковалівки Ірина Блонська. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Майстер-клас на Майдані організували коломийські активісти. Саме з їхньої ініціативи у столицю приїхала писанкарка з Ковалівки Ірина Блонська. Впродовж дня майданівці, а також всі охочі створювали писанки. Головний – великодній атрибут. Така акція – подарунок киянам та гостям столиці від прикарпатських патріотів.
Основне, що задоволені майданівці наші, коломийські особливо, бо хоч вони далеко від дому, але все ж таки Великдень до них іде, і разом з тим вони пишуть писанку. Це їм нагадує про домівку. Старші вони дуже схожі на дітей, коли от творчістю такою займаються. Діти і дорослі, вони одинаково стараються, одинаково працюють. І, ну, основне, що всі задоволені, хто написав собі писанку.
Створення писанки – захоплюючий процес. Особливо цікаво було спостерігати за дорослими людьми у військовій формі, які вперше трішки незграбно, але з великим старанням розписували великодні яйця. Багато з них робили це вперше, говорить активіст з Турки Коломийського району Роман Лукінчук.
Перший досвід, так, ще ніколи не малював писанку. Тяжко трохи писалося. Трохи зобразили квіти, шутку, дощ. Заберу її додому.
Свої перші дві писанки написав і майданівець з Печеніжина Олег. У своїх роботах він вирішив зробити патріотичні акценти.
Буде синьо-жовта, червоно-чорна. Буде писати Великдень на Майдані рік, а другий буде писати Слава Україні, героям слава. Великдень, звичайно, на Майдані, але писанку, напевно, передам знайомим, які будуть їхати в церкву.
Найактивніші на майстер-класі представники Коломийської чотирнадцятої сотні самооборони Майдану. Проте не меншу зацікавленість показали і звичайні перехожі. Окрім киян, писанки писали люди з різних куточків України. Лікар з Кіровоградщини Олександр приїхав у відрядження. На Майдан зайшов випадково. У результаті потрапив на майстер-клас і створив свою першу писанку.
Первый раз в жизни попробовал э, писанку разрисовывать. Не знал, что получится. Даже очень понравилось мне. Дома будет по стенке всю жизнь стоять.
У центрі уваги майстриня з п'ятнадцятирічним стажем, співробітниця відомого Коломийського музею писанкового розпису Ірина Блонська. У столицю вона приїхала спеціально. Майстер-клас під відкритим небом для писанкарки – новизна. Жінка вже неодноразово вчила людей писати писанки. Та в таких умовах працює вперше.
Всі переживали, що вони вперше пишуть писанки, в них це добре не вийде. Але в загальному Всі були задоволені своїми роботами. Е, Ну і цікаво те, що кожна, на кожній писанці була саме не просто символіка писанки, та, яка з давніх часів є, е, трипільська і вже е, християнська символіка, а з'явилася вже майданівська символіка.
Весь час біля коломийського наметового містечка було людно. Аби обзавестися гарною писанкою, потрібне найперше бажання. Про решту подбала писанкарка і організатори. Спеціально підготовлені яйця, віск, фарби, зразки писанок, а також весь необхідний інвентар майстриня привезла з Коломиї. Цього дня майданівці, кияни та гості столиці розписали понад півсотні писанок. Хтось забрав свої творіння додому, а хтось подарував їх активістам. Можливо, у майбутньому кращі роботи потраплять у музей писанкового розпису.